А що, якщо я скажу, що конопля – це про жіночу молодість? Так, так, саме це очищене насіння коноплі. І це один з найчистіших продуктів для гормонального балансу жінки. Тут ідеальне співвідношення омега три і омега шість, а це велика рідкість. Вони зменшують запалення, знімають тривожність і навіть симптоми П М С. А тепер шок. Білок з коноплі засвоюється легше, ніж з м'яса. Це ідеальний суперфуд для жінок після тридцяти. Хочеш спокійну нервову систему і сяючу шкіру? Додай лише одну ложечку конопляного насіння. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд по омолодженню у подарунок. Три дев'ятки на консультацію. Поділись з подругою, підписуйся, тут багато жіночого. Якщо було корисно, став лайк.